Надприродна історія розвитку народів. Задумувалися ви над тим, чому в школах ми вчили всесвітню історію обсягом двадцять-тридцять років, але ми не знали, що було до того і після того. А Біблія дає обсяг історії минулого, майбутнього і теперішнього. І тому протягом всього часу церкви Ісуса Христа вона гонима, вона переслідувана, щоб церква не виконала своє призначення і люди не підкорялися Богові, а підкорялися і боялися царів, правителів цих всіх кровавих режимів. Тому Антихрист, який прийде до влади, він оголосить себе Богом, бо царі, вони завжди хотіли бути богами. І сьогодні вже є такі правителі, які вони божевільні, і вони вважають себе богами. Тобто вибір потрібно робити вже, або ми поклоняємося Господу Ісусу Христу, вивчаємо Слово Боже, виконуємо волю Божу, або поклонимося Антихристу. Але тільки Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб дати нам владу наступати на сатану, на всю нечисту силу Словом Божим. І тільки Ісус Христос, Слово Боже, відкриває нам реальність, щоб ми жили не в ілюзії, а ілюзія – це весь матеріальний світ, в який вкладаються люди протягом всього життя. Але всі події, які сьогодні відбуваються в світі, вони чітко показують, що матеріалізм, він терпить крах, тому що ми живемо в духовному світі, світі надприродного. І Бог показує свою реальність, цей духовний світ, він вривається в наше життя, і нам потрібно знаходитися в реальності Слова Божого щодня, щоб не потрапити до пекла в життю і після смерті. Тому потрібно вивчати Слово Боже. Я запрошую вас написати мені, якщо у вас немає церкви, що ви хочете зростати духовно і виконати Божу волю. Напишіть мені, я буду з вами з радістю спілкуватися.